Лев, гороскоп для вас на дві тисячі двадцять шостий рік. Гороскоп для львів. Лев, Лев на дві тисячі двадцять шостий рік. Енергія дві тисячі двадцять шостого року для львів. Лев. Фінанси, робота та кар'єра. Льви. Львушечки, лев, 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 лев. Ну, дивіться, такі конфліктні будете трошки відстаювати свою точку зору, да? От, такі е, е, у вас будуть емоції, знаєте, як то, ну, жертвую себе. Емоції, блін, состояние жертвы, короче. Емоція, состояние жертвы. Не знаю, хто розуміє, не розуміє. Бачите, вже все, бачите, колебання постоянные, бо вже сипеться, вже все, я вже зараз додивляюсь пару цифр. Конец віночкам новогоднім. Постійно будуть у вас такі, то хороший настрій, то просто треш. Типу, ви будете в цьому році психоемоціонально нестабільні, да? Постійно у вас будуть якісь колебання, короче. Ментальные колебания, в жизни колебания, невозможность принять какого-то решения тоже може проігрувати, да? Так, любов, кохання та відносини. дві тисячі двадцять шостий рік для львів. Як в загальному пройде дві тисячі двадцять шостий рік для знаку Лев? Опа, ну хай буде. Перший, хто чотири карти туди попав. І итог года. Кому результату прийде Лев в кінці року, да? дві тисячі двадцять шостого. Ну, ви себе рахуєте, да, таким професіоналом. Добре, давайте так. Енергія дві тисячі двадцять шостого року для львів. Вау, Верховна Жриця. Ну, вас явно цього року, особливо жінок, буде тягнути на якісь езотеричні знання, це однозначно, да. Хтось знахарство, хтось, можливо, мантика, да, ну, хто, хто куди, типа. Ну, досить такі ви будете трохи скритні, не хотіти особо, типа, знаєте, відкривати комусь душу, ну, самі собі будете на умі, да, у такому форматі, ну, є свої плюси в такій енергії. Досить така йде спокійна енергія, врівноважена. Ви будете якось Внутрі свого міра, типу, але м, я не кажу, що ви прям закриєтесь і взагалі ні з ким не будете спілкуватися, але мається на увазі те, що е, захочете розвиватися, захочете опановувати щось потаємне, щось якісь нові, да? Можливо, вскривати якісь тайни чиїсь, да? У такому плані. Ну, от я ж кажу, тут іде все-таки м, якесь перевтілення, кармічне перевтілення, опановування нової якоїсь професії для взаємодопомоги людей. Да? Ну, тут кармічна якась історія. Тут все-таки емпатія може багато в кого проснутися. Не зря на дні колоди маг був, не? Добре. Е, Фінанси, кар'єра та робота. Ну, тут хтось може почати або нову справу, або піти на нову роботу. Да? Да, будуть певні якісь конфлікти ситуації. Ну, без труда не витягнеш ще рибку із труда, будуть якісь на вас на- нападки, да, що щось треба буде відстояти. Але в загальному е, рік буде досить такий, ну, с- середніх доходів. Да? Я не скажу, що ви тут розбагатієте, не скажу, що збіднієте. Будете тяжко впахувати цього року, типу, але з тим, що ви і будете бачити результат, і буде якийсь дохід. Тому непоганий рік. Якщо е, ви хотіли почати новий бізнес, сміло можете починати. Да, от є е, все для того, ну, прийдеться попотеть, але дохід буде. Тому, якщо ви чекали знак, ось він вам, прошу. Е, любов, кохання та відносини. Ну, тут багато проігрується треугольників, да? Хтось може ходити наліво-направо, хтось може просто е, підбухувати в отношениях, да? Голова почала боліти. Ну, якось трохи напряжні будуть у вас відносини, хтось, напевно, е, цей захоче е, якось, ну, давайте, ну, тут якось. М, і ніби і готові працювати над відносинами, да? Але якось захочеться щось змінити. От і п- багатьох пар, якщо ви в парах, то прийдеться, ну, знаєте, навіть, е, як багатьох пар, да, якщо ви в парі, то якийсь цикл ваших відносин закінчиться. Чи це кінець, чи це ні, це вже треба дивитися на індивідуальних розкладах. Але от певний цикл в вашому житті закінчується.
Якісь такі везде, якісь е, дуже агресивні цього року войовничі карти падають. Це мене дуже насторожує всіх знаків зодіака. Ну, тут е, хтось захоче піти в одиночество, да, тому що якось ем, ну, вже печалька не приносить радості. Да. Я так розумію, хтось не зможе ніяк вибрати е, мужчину свого, який там і той нравится, і этот нравится, але щось не знаєш, куди далі йти. Ну, будете почувати себе в цих відносинах якось як жертва, устали ви. Устали, поэтому мене так аж пришибає. Ну так, відносини так собі. Фінансові е, цей краще, да? І того, е, як в загальному, ну от, того і випало десятка жезлів, от, і, і то, що я перед цим казала. Е, все рівно ви будете якось ограничені в своїх желаннях, да, ресурси будуть, але ви не зможете повністю реалізувати все, всі, виконати всі свої бажання, які би ви хотіли. Да? Вас е, в цьому році, будьте обачні, вас можуть обманювати, вас, ви можете кудись зливати енергію туди, куди не потрібно. Хтось може і кратник вам лупанути, да? Е, хтось може в зависимость впасти по цих картах. Алко, нарко, ну, не, не пристрастайтесь, тому що нічого з того, ну, кажуть, до добра то не доведе. Да? Ну, взагалі, рік такий досить тяжелий, ви бачите, нам наложили. Рік буде досить тяжкий. Десятка жезлов, типу, це досить така тяжела ноша, да? Ну, от прийдеться впахувати, щоб отримати якийсь результат. Але предупрежден вооружен, нікому не вірте цьому. Можливо, і ви будете обманювати, знаючи Львів. Хм, така собі історія, але м- моя порада – нікому не довіряйте. Итог года. Ну, в кінці року, да, ви якось е- воспрянете, хочеться сказати, у вас якось появиться більше енергії, тому по... Бачите, ви, у вас появиться якась більше енергія, то що ви якось довго відкладали, щось може така історія. Ви якось щось захочете нове опановувати, щось міняти, ще щось. Може, от тут навіть бути е, елементарно змінити партнера, да?
Королі жезлов, вони такі, і ту люблю, я ту люблю. От ви, це ви ж є. Ви ж лев, ви король огня, король жезлів. Тому нічого дивного, нічого дивного. Ну, немає нічого такого аж занадто страшного. Десятка жезлів — це все буде із-за мирових подій. Ми ще подивимося, ну, але щось в мене таке відчуття, що цей рік буде для всіх тяжкий, не тільки для вас, льви. Тому для обміну енергіями потрібно ставити лайки, підписки, коментарі, щоб е, у Вселенной произошел обмін не в одну сторону. З Новим роком, льви!